Наскільки відомо, не тільки голова Центральної виборчої комісії говорить про це, а ми знаємо, що вже влада зробила замовлення стосовно обрахунку бюлетенів, інші кроки, які стосуються виборів. Позиція Європейської солідарності є дещо іншою. Ми вважаємо, що під час дії воєнного стану і під час загострення, які сьогодні є не тільки на сході України, а й зовнішньополітичного загострення, говорити про вибори точно шкідливо. Тому що ну, вибори – це як мінімум конкуренція, навіть найчесніші вибори – це конкуренція. А сьогодні нам дуже важливо в країні єдність, і нам дуже важливо, щоб ми демонстрували якраз у всіх напрямках єдність. Єдність навколо Збройних сил України, єдність проти внутрішнього протистояння, єдність на дипломатичному фронті. Знаєте, влада починає пожинати оці свої тимчасові чи стабільні угоди, які в парламенті виглядають як союз між слугами народу і колишніми з О П З Ж. І сьогодні, щоб перейти до справжньої єдності, нам необхідно формування уряду національної єдності з професійних людей, з патріотичних людей. І перший крок влади мав би бути, і я сподіваюся, що він відбудеться якнайшвидше, то влада повинна відмовитися від співпраці з колишніми з О П З Ж. Бо сьогодні, коли ми говоримо в день Небесної Сотні, в день, коли ми вшановуємо пам'ять тих героїчних людей, які в тринадцятому-чотирнадцятому році виборювали нам європейське майбутнє і заплатили за це своїми життями, то ми точно маємо спонукати владу відмовитись від союзу з О П З Ж, бо О П З Ж – це ж колишні регіонали, це колишні медведчуківці, це всі ті, хто привели війну в Україну. І ми маємо в парламенті створити уряд національної єдності. Знаєте, я дуже часто вже собі думаю, чи не варто буде вже створювати навіть не уряд єдності, а уряд національного порятунку. Але в будь-якому випадку туди треба залучити всіх професійних, всіх патріотичних людей. І я переконаний, що це реальна можливість для виходу України з тієї складної ситуації, в якій сьогодні є країна. Ну, те, що в Україні відбудуться раніше чи пізніше вибори, це однозначно. Але дуже важливо, щоб ці вибори не розколювали країну, щоб ці вибори відбувалися відповідно до букви закону і щоб ці вибори відбувалися в демократичний спосіб. Тому сьогодні я вважаю, що ми пожинаємо прорахунки української дипломатії, оцих п'яти-шести менеджерів, яких президент Зеленський вважав, що вони здатні керувати всіма процесами в державі. Знаєте, це дуже небезпечно, така підвищена риторика, яка сьогодні лунає між владою України і президентом Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати були, є і, я переконаний, повинні залишитися нашим найбільшим партнером.